Відпрацювати стереотипи поведінки під час виникнення небезпечних ситуацій дошкільнятам допомогла музично-театралізована вистава «Пригоди в лісі». Діти середніх та старших груп навчалися розрізняти поняття «безпечне-небезпечне». Разом з лісовими звірятами дошкільнята з'ясували, що не можна бавитись газовою плитою, брати сірники до рук та як правильно діяти, коли відчули запах газу. Особливу увагу приділили номерам служб екстреного виклику.
В рамках обласного місячника безпеки життєдіяльності в Житомирському дошкільному навчальному закладі номер сімдесят три для дітей середнього старшого дошкільного віку була проведена музично-театралізована розвага з метою закріплення знань дітей про правила безпечної поведінки, правила поводження з засобами протипожежної безпеки. Наш садочок є опорним закладом з питань безпеки, і в стінах нашого закладу неодноразово проходять цілий ряд заходів для закріплення даних знань у наших дошкільників.
На завершення вистави сміливі та спритні вогнеборці старшої групи «Ромашка» допомогли запобігти лиху та безстрашно загасили вогонь, використовуючи справжній пожежний кран та пісок.